Президент Зеленський представив нарешті у Верховній Раді свій хвалений, перехвалений план перемоги. У мене перша асоціація із радянським популярним фільмом «Іван Васильевич меняет профессию», там, де цей самий Іван Васильович дає наказ послать війська і розбить врага. От приблизно такий же план перемоги у нашого президента Зеленського. Тобто взять і победить. Ну, вступить в НАТО, що там, закидати Росію цими ракетами великої дальності, які нам чомусь мають дати, але поки що, знову ж таки, чомусь не дають. Що там іще? Ну, от в такому дусі і все. План не дає відповіді на два ключових питання. Як перемогти Росію? Ну, як змусити Росію, країну від Петербурга до Петропавловська-Камчатська, Владивостока, капітулювати? От те, що ми вступимо навіть у НАТО, якщо нас туди приймуть, хоча нас туди ніхто не збирається приймати, Байден не збирається прямо зараз нас приймати, до свого закінчення президентства не збирається. Ну, якщо навіть нас приймуть, ну Путін від того не капітулює. Він не здасться. Більше того, він навіть воювати не припинить. Так само, якщо нам дадуть більше ракет, ну, буде інтенсифікація конфлікту. Ну, трохи постріляємо ми по них. І що? І що, від того Путін перестане воювати, звільнить наші території і радісно вибачиться за всіх убитих людей? Ну ні, звичайно. Ну що ще? Саміт миру обіцяє президент нам ще один. І що? Яким чином ви збираєтеся на саміті миру примусити Путіна підписати його капітуляцію, відмову від окупації України? Ну, якщо ми збираємося Путіну уступити там окуповані території, наприклад, ще якісь цяцянки йому дати там політичні, від чогось там відмовитись, ну так давайте про це чесно говорити. Давайте про це не темнити. Всі розуміють, дорослі люди, що якщо ми хочемо домовитися, то домовлятися доведеться чимось поступаючись, чимось серйозним поступаючись, заради того, щоб зупинити війну, яка нам нічого не приносить, крім смертей і втрати території день за днем. На жаль, на жаль, на жаль, уже добрих півтора року така тенденція.
От. Ну, цей же план зовсім навіть зупинки війни не предполагає. Він не предполагає ні перемоги, ні навіть зупинки війни. Ніяких механізмів, як перемогти. Ну, перемогти, ясно, це неможливо. Цю імперію перемогти з таким керівництвом, тим більше, як у нас зараз. Але навіть зупинки війни він не показує механізмів, як це добитися. Ну, це просто надувательство у мене вопрос. Или люди, які стоять на чолі держави, від президента і всього його найближчого оточення починаючи, просто не розуміють, як працюють державні механізми, як можна припинити війну, як можна там знизити інтенсивність війни, як можна там звільнити територію, як можна про щось домовитись. Тобто, ну от це все рівно, що ви були б банкіром, який не розуміє, як відбуваються банківські транзакції. Ну, я, чесно кажучи, теж технічно не знаю, як це робиться. Ну, я ж не банкір. Я не працюю в банку і не збираюся там працювати, і я ніколи цим не цікавився. Але ж якщо ви працюєте в банку, а тим більше, якщо ви очолюєте банк, то ви повинні це знати. А тут люди керують державою і таке враження, що зовсім не розуміють, як вирішуються державні питання. Від слова зовсім. Ну, або просто відверто нас надувають. Тобто все розуміють, що нічого з цього не буде, але просто говорять нам те, що представлено, це фактично набір популістських гасел за все хороше, а за цим, моє враження, криється одне лише бажання нашої влади – продовжувати воювати до безкінечності. Давайте нам зброю, Захід, давайте гроші, а ви, українці, давайте терпіть щоденні смертя сотнями і військових, і цивільних, і ніяких чітких механізмів, як це припинити, і чітких, відповідно, часових рамок, ну, які можуть бути часові рамки, коли ми не кажемо, як це можна припинити. Він каже, в наступному році може вдасться зупинити війну. Офігеть. Може вдасться, а може не вдасться, а може в 2030 році вдасться. Та не буде України за кілька років, якщо зараз не зупинити. Тому що закінчаться люди на фронті, туди вже йти особо ніхто не бажає, і просто в якийсь момент фронт провалиться. От і все. А всякі Кореї, які Путін докидає, це ж абсолютно нам нічим перекривати. Не доведи Господи сюди ще корейську орду. Тобто, ну, не бачу тут жодного плану. Таких планів краще взагалі не робити.